Що за свято без казки? Закарпатські театри розпочали цикл вистав на зустріч святу Миколая та Новому року. Для малих мешканців і гостей обласного центру свою тематичну програму традиційно підготували два театри – обласний український муздрамтеатр імені братів Шерегіїв та академічний обласний театр «Ляльок Бавка». Найбільший театр краю до кінця року показуватиме своїм наймолодшим глядачам по одну-дві вистави на день. У репертуарі «Снігова королева», «Червона квіточка», «Велике жабеня», «Чарівні кільця Альманзори» та «Мауглі». Крім того, запланована прем'єра. 27 грудня на сцені театру поставлять казку «Лускунчик» у режисерському трактуванні Олександра Саркісянца.
Ми стараємося робити так, щоб до Нового року майже не було повторень казочок, і після Нового року також. До Нового року у нас казочки йдуть одна, дві. Окрім того, ще є розважальні програми для старших класів. Такі дискотеки з танцями. Ну, до того артисти будуть перед ними виступати з піснями, теж з танцями. Тобто мають мати забаву від театру і більш дорослі наші споживачі нашої творчої продукції.
А от ляльковий театр, для якого діти є основними глядачами, підготував дві оригінальні тематичні постановки – інтермедію до свята Миколая та новорічну виставу «Справжня піратська історія», які, за словами головного режисера «Бавки» Наталії Орешнікової, однаково зацікавлять і школярів, і дошкільну малечу.
Каждый раз, когда мы начинаем новогоднюю кампанию, постановку, готовимся к Новому году, мы думаем, ну что бы еще такое, что бы еще такое вот выдумать. И всегда думаешь о том, что фантазии не хватит. Но, тем не менее, каждый год придумывается все интереснее и интереснее. И что и в оформлении фойе, и в оформлении сцены, и в оформлении самого сценария, и все остальное. Но как-то очень хочется сделать детям сказку, чтобы они в это поверили. Но самое главное, что именно в новогодних интермедиях и в праздник, в святе Святого Миколая мы делаем так, чтобы зрители тоже стали участниками интермедии. То есть у них есть прекрасная возможность выйти на сцену, почувствовать себя настоящими артистами. Я знаю, что они этого очень-очень ждут.
Святкові вистави чекатимуть на глядачів щодня з 15 грудня до 10 січня, за винятком, власне, новорічних та різдвяних вихідних днів. Детальніше познайомитись із розкладом вистав можна з афіш і на сайтах театрів.